Контролю палива. Перше, це, як я шуткую, мануальний, знаєш, коробка передач, та автомат. Що значить мануальний? Ми домовилися з водієм, що є норма 35 літрів, все, що ти, як ти кажеш, на букву П, забирай до 35, але якщо більше 35, забираємо ми.
Доплачувати із карману.
Все вірно. І ми в бізнес-модель закладуємо 35, робимо ось так і працюємо. Це в тому випадку, якщо в нас немає системи, показників і тому подібне. Це, як правило, відбувається до 5 автомобілів. Чому? Да я ж просто не встигаю це міряти. Другий момент, коли ти вибудовуєш систему, що ти робиш? В тебе є точки контролю, де ти можеш контролювати, як я кажуть, income-outcome, куди входить та виходить паливо. Це перший момент – це бак. Тобто ти робиш тонировку бака, і скільки в бак потрапило, скільки ми забрали. Другий момент – фінансові показники, скільки ми заплатили за паливо, скільки ми його отримали. Третій показник – це GPS, який кілометраж та розхід палива. Четвертий момент – це історія точки, де він завантажувався, і точки, де він витрачав. Тому що так було, ну, іменно поінти, де водій заправлявся, тому що буває так, що він купив паливо тут, а заправився тут. Розумієш, так?
Так буває.
Звичайно, тому що тут я заправив твою машину, і ти мені кешем віддав, а я там заправив по-іншому. А по документах ідеально.